Усім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку у Польщі, будучи іноземцем. Мене звати Кубова Євгенія, я кредитний консультант у Польщі, котрий допомагає іноземцям отримати іпотеки. За 2022 рік у мене 24 виплачених іпотеки. Перед тим, як розповісти вам, скільки потрібно заробляти для отримання іпотеки у Польщі, нагадаю, що є свої вимоги для іноземців в отриманні кредиту. Про це вже розповідала себе на каналі, можете перейти за посиланням на це відео і дізнатись більш детально. Але також є маленька поправка, адже зараз вже є один банк, котрий дає іноземцям кредити без карти побиту. Дата запису сьогоднішнього відео – це 1 лютого 2023 року. І сьогоднішні розрахунки можна використовувати лише для сьогодні. Також наголошу, що це лише приклади того, скільки потрібно заробляти, і не потрібно їх в 100% переносити для себе. Вони є лише для того, щоб ви могли оцінити свої шанси для отримання іпотеки. За приклад, візьмемо ідеальні умови отримання іпотеки. Це якщо у вас умова праці на час не окрешлена, ви купуєте квартиру на вторинному ринку у Варшаві та берете кредит на 25 років. Якщо ваша заробітна плата 4 тисячі злотих нетто щомісяця, тобто на руки приходить вам чистим доходом 4 тисячі злотих, і ви один, то на сьогоднішній день можна отримати 188 тисяч злотих. Якщо ж ви подаєтеся на кредит удвох і кожен з вас заробляє по 4 тисячі злотих нетто щомісяця в сумі 8 тисяч злотих, то на сьогоднішній день можна отримати 410 тисяч злотих у кредит. Якщо ж ви подаєтеся удвох, але у вас є на утриманню дитина, і ви далі заробляєте по 4 тисячі злотих кожен щомісяця, то на сьогоднішній день можна отримати 295 тисяч злотих у кредит. Якщо ж ваша заробітна плата 7 тисяч злотих нетто щомісяця, і ви один, на сьогоднішній день можна отримати 383 тисячі злотих у іпотеку. Якщо ж ви будете подаватися на кредит удвох і кожен буде заробляти по 7 тисяч злотих щомісяця, то на сьогоднішній день можна отримати 767 тисяч злотих у іпотеку. Якщо ж ви далі подаєтеся удвох, але у вас є дитина на утриманню, то на сьогоднішній день можна отримати 748 тисяч злотих, якщо кожен з вас заробляє по 7 тисяч злотих нетто щомісяця. А ще візьмемо за приклад, що ви подаєтесь удвох на кредит, але хтось заробляє 7 тисяч, а хтось заробляє 4 тисячі нетто щомісяця, то на сьогоднішній день можна отримати 603 тисячі злотих у іпотеку. Якщо ж ви подаєтеся удвох, але у вас є на утриманню дитина, то на сьогоднішній день можна отримати 521 тисячу злотих у іпотеку. Ще раз нагадаю, що це лише приклади того, скільки можна отримати іпотеку, і щоб зрозуміти, скільки вам дадуть у іпотеку, потрібно все прораховувати індивідуально. Адже у кожного своя ситуація, у кожного свій вік, у кожного різні люди на утриманню, хтось має кредити, а хтось має інший тип договору. Це все потрібно прораховувати. Якщо ви хочете отримати іпотеку у Польщі, то запрошую до співпраці. Адже отримання іпотеки – це безкоштовна послуга моєї компанії. Ми допоможемо вам отримати іпотеку, прорахувати ваші кредитні можливості і пояснимо всі деталі отримання іпотеки у Польщі. Але є одна маленька вимога. Для того, щоб працювати з нами, потрібно приїжджати у Варшаву 2-3 рази за весь період отримання іпотеки. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!